Вітаю всіх! Ну що ж, статистика, обожнюю статистику. Офіційна статистика: до 30% українців живе на межі бідності. Чи дійсно це так? До 30% українців живе на межі бідності. Це правда? Відповідь так, це правда? Так, це правда. Правда. Якось вони балансують. Намагаються виживати. Рухаються в якомусь напрямку, день прожили і добре. Дійсно, правда, третина українців так і живе. Насправді це жах. А з огороду живуть також люди. З огороду живуть. Так, тепер. Давайте так. Ці люди, які живуть на межі бідності, можуть покращити свій стан фінансовий, матеріальний. Вони можуть покращити свій фінансовий матеріальний стан. Можуть. Любі мої, можуть. Тобто це не тільки пенсіонери, можуть. Якщо просити допомоги, розвиватись, працювати, дивіться, які карти круті. Змінити підхід взагалі до ситуації. Угу. Можна. Все можна, якщо захотіти. Не всім, але можуть. Ось так. А це наш менталітет. Я побачила, що не всі люди вміють себе виводити з гімна. Не всі. На жаль. Неприємно, але факт. Да уж. Не дуже така статистика вийшла. Але будемо намагатись тримати баланс.